Вітаю в КОСМО! Я Марина, космоконсультант. Завжди рада поділитися з вами цікавими новинами та порадами. Що привертає увагу чоловіків на жіночому обличчі? Думаєте, очі? Вчені з різних країн впевнені, це губи, губи з червоною помадою. Спочатку обираємо свою червону помаду. Чим тоньше губи, тим світліший колір. Шатенкам – насичені відтінки, смаглявим – кольори стиглого вина, світлу шкіру освіжить яскравий червоний. Наносити помаду потрібно особливо акуратно, від центру губ до куточків, краще розташовувати її спеціальним пензликом. І класичне правило – один акцент на обличчі. Яскрава помада вимагає спокійнішого макіяжу очей. Вся увага на губи. Але тут важливий ще один момент – виняткова білосніжна усмішка. Тому вирушаємо до КОСМО. Colgate Optic White зробить ваші зубки білішими на один тон лише за один тиждень. У КОСМО до Colgate Optic White зубна щітка в подарунок.
КОСМО, твої бажання.